У Полтавській обласній бібліотеці для юнацтва імені Олеся Гончара зібрали соціальних працівників, психологів та педагогів, які мають знати, що робити з дітьми в умовах конфліктів. Серед організаторів – міжнародна організація, що займається захистом прав дитини Save the Child, Полтавський обласний благодійний фонд «Ініціатива» та Всеукраїнський жіночий консорціум. Слухачі курсів сподіваються набути необхідних практичних навичок.
Безпечне місце знайти, вислухати дитину, напоїти чаєм, чи що любить пити дитина, там какао, можливо. От, і спостерігати, якщо немає якихось проявів, які до цього не були властиві дитині, то все нормально. Якщо є щось в поведінці дитини, що турбує батьків, то тоді потрібно звернутися за більш кваліфікованою допомогою.
Навчальна програма розрахована на 2 дні. Вона включає тренінги, в ході яких обговорять питання, що включає в себе психологічна допомога та хто її може надавати, особливості реакції дітей різного віку на кризу, спілкування з дітьми у стані стресу та інші. Те, що можна застосувати в домашніх умовах, кажуть спеціалісти, вивести дитя із неприємної ситуації.
У педуніверситеті є і вірні слухачі, і є студенти, які приїхали зі Сходу. І, звичайно, від нас, викладачів, необхідна певна такі знання, певне ставлення до них, педагогічно виважене, для того, щоб, ну, полегшити їхній стан адаптації в нас.
Проєкт по наданню першої психологічної допомоги стартував у квітні. Спонукала до нього, кажуть організатори, ситуація в країні.